Прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали, і радістю наповнились серця, серця людей, що Господа пізнали. Цей день святий з'явився Цар Небес. Прийшов у світ у вигляді людини для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння у Еммануїла. Він не прийшов для слави чи хвали, її йому й на небі вистачало, та він прийшов, щоб ми з вами могли війти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий, він знав, що йде на смерть і на страждання, він знав усе. Та шлях не тернистий свій, прийшов він свято і без нарікання. Він був дитям, він був такий, як ми. Від нас нічим Христос не відрізнявся. У нього був простий батьківський дім, так як і мій, він, він підростав, навчався. Він знав про все. Проходив час, проходили роки, зростав Христос і мудрості навчався, приймав усе з Господньої руки і в благодаті кожен день зміцнявся. Пройшов той день, що на служіння став, він сповнив все, всі слова, що в Писанні. Він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння. Навчав людей і хворих вздоровляв, звільняв людей від впливу зла. Він фарисеям завжди докоряв за те, що ті основ залишили. Він знав про тоді, що вірні є не всі. Він знав, що Юда його людям видасть, що він помре у муках на хресті. Так, він ішов, щоб дати людям милість. Він знав про те, що якщо він не помре, то всіх чекає Божий суд і кара. А карою за гріх є, звісно, смерть. Йому ні тоді нічого не лишалось. А він любив, він нас так всіх любив, що не дивився він на ті страждання, і пастухи прийшли у бідних нив, щоб бачити великі починання. Усі дивились на просте дитя, просте дитя, як і простий початок. Ніхто не знав, що далі для Христа піде дорога, навіть рідна мати. Не знали про такий страшний кінець і з усіма і тішились, раділи, аж поки не побачили вінець і забите в ранах тіло свого сина. А він все знав, бо він ішов для нас. Він залишив це і народився в яслях для того, щоб таки останній час надія в серці на Христа не згасла. Амінь.